І так, друзі, всім привіт. Коротше, сьогодні такі відео коротеньке, для кого не коротеньке, по заміні прокладки прийомної труби вихлопної Ford Scorpio. Рубрика «Мій Скорпік». Ось, можна всі відосики по цій рубриці знайти в мене там на каналі в відповідному списку відтворення відео. Що по цій прокладочці? Ось вона така є. Значить, коштує вона на сьогоднішній день 140 гривень. Фірма, от код є. Фірма вроді би Starline. Можливо, ці букви означають цю фірму. Замовляв Starline. Ось такий штрих-код, кого цікаво. Значить, отак вона запакована тут. Запаяна, все. Ну і як видно з самої прокладочки, вона у нас кріпиться на трьох там гвинтах. Отака вона схожа така на параніт з одної сторони, з іншої металева. Буду ставити її я. Зараз ще подивимося, як вона правильно ставиться. А можливо, і нема різниці. Значить, зараз знайду ще герметик для вихлопної труби, десь в мене був, і буду ставити на неї. Значить, зараз підемо на машину, подивимося, де вона встановлюється. Значить, ось двигунчик NRC 2.0, 86-86 рік. От, як кажуть, коробку машина 6-го. Так, от ця прокладочка. Це у нас йде прийомна труба наша вихлопна, яка тут ділиться на дві. А це у нас йде наш випускний колектор. Значить, і ось видно цю прокладочку. Я грішу на неї, тому що я відколи їжджу, рочків 10 вже її не міняв. Ось, і який симптом, друзі, значить, двигун коли працює, коротше, то Чути реально січе з правої сторони ось цієї двигуна звук такий, ну, пробитого вихлопа, коротше. От такий симптом. З лівої сторони стоїш автомобіля, не так чути. Ззаду теж, а от іменно справа впереді чути звук цей такий, що ось, зараз будемо, значить, міняти. От вона, коротше, тут на трьох от таких от шпильках. Будемо надіятись, вони зараз зійдуть нормально. І тут у нас що є? Шайбочки вроді. Ну, зараз знімемо, подивимося. Тож вперед до роботи, коротше. Друзі, от таку прокладочку вилучив. Трохи тут це викруткою погнув. Тут видно, да, з двох сторін, тут і отут, де в мене виходили вихлопні гази. Видно реально, що з двох сторін сікло. Але хочу сказати, значить, от, через те, що самі гроверки вже своє відпрацювали, зараз їх попробую вигнути, поставити назад. Значить, одну з гайок я взагалі рукою відкрутив, інші пішли, ну, тріскачкою, але теж не важко. Значить, при заміні на вихлопній системі чогось раджу, щоб вона була холодна, щоб автомобіль постояв, добре охолов. У мене він добу постояв, ну, день не використовувався. І ось що ми тут, значить, бачимо. Це я викруткою сував прийомну трубу цю. Значить, в кого там, я ж надіюсь, не приварена вона до кузова, бо є і такі фахівці. Ось, вона в мене на тих стандартних резиночках, резинках, але вони нові і тугенькі ще, то трохи я помучився, щоб сунути цю прийомну трубу з місця. Ось як вона зараз тут стоїть. Зараз буду встановлювати нову прокладку, почухаю трохи ці болтики. Ось так. Значить, ось така прокладка. Що по стороні встановлення? В принципі, я тут, значить, різниці не бачу. І так я тут буду ставити. Думаю, ні на що це не впливає. Ось так. Зараз ще бистренько, традиційно по розмірам пробіжимось. Значить, нової і старої. Значить, діаметр отвору тут, друзі, в нас, значить, 42 мм в обох отворах. І тут у нас, тут трошки навіть більше, друзі. Тут 42,5 в Starline. Значить, гайки у нас йдуть на 17. Тут отвори під шпильки 11 мм. Хто може сам захоче зробити собі прокладку таку. Тут у нас отвори 11,5. Сам розмір прокладки тут, коротше, значить, можете і в інтернеті подивитися. Значить, ширина тут у нас 10,9, майже 11 сантиметрів. Тут, значить, у нас 65,5. Значить, і тут у нас теж 65,5. Значить, от така прокладочка. Не знаю, думаю, це не рідна була, але розміри однакові. Значить, видно, матеріал тут інший був. Вона була більш така односторонньо поронітова. Ця, видно, з однієї сторони металева. Коротше, ось така. Значить, і що я вам вже показував, видно з двох сторін, ось тут і ось тут в мене проходили вихлопні гази. Через що вона сікла і через то я її і буду замінювати. Значить, дивіться, повинно бути видно. Ось. Чому не слід ставити, особливо там на вихлопну систему, де йде перегрів на двигуні, старі гровера. Значить, ось в мене він відпрацьований. Старий гровер, видно, да? Зараз я його покажу. Значить, я його вигинаю там. Типа як він має бути, ось. Вже сам метал, він вже втратив пружність. Значить, дивіться, ось. Я його стискаю, ніби як зажав. І все, він вже назад в вихідне положення не повертається. Це метал вже втратив свою властивість, втратив пружність. Ось в мене є, зараз буду ставити новий гроверок. Ось. Значить, дивіться, я його стискаю, і він назад повертається у вихідне положення, як він має бути. Значить, пружність цього металу ще є. Ставлю на такі гроверки. Значить, хто там буде готуватись до заміни, хоче щось купити, типу підготувати розхідні матеріали, цього діаметр 12 мм.
Отак. До речі, забув сказати і сам собі хочу зберегти, щоб не забути. Буду ставити ось так. Цією стороною до глушника, до труби. А це до випускного колектора, бо там я дивився, значить, саме з'єднання, де труба, воно більш-менш рівне. Ось так буду встановлювати. Що, коротше, ось і завершальна стадія нашого ремонту. Коротше, ось, значить, нову прокладочку я встановив. Ще раз за допомогою телефона і камери перевіряю, чи все нормально стало. Ось. Герметик я, друзі, не ставив. Зараз перевірю, чи є результат моєї роботи по звуку вихлопа. І все одно, якщо воно мені не допоможе, друзі, я буду десь на наступних вихідних знімати випускний колектор. Бо я думаю, що там, друзі, мої прокладочці теж давно вже кранти. Ну і заодно ж, що руки не дійдуть, прокладку кришки клапанів замінити. Значить, до речі, ось хочу показати заміна пробки. Ну, це я вже тут наляпав, бо замінював мастило, значить, на днях. І вона дала свій результат, друзі. Нема у мене вже отут цієї калюжі, розхід масла зменшився набагато. Якщо ще заміню прокладочку, цю кришки клапанів, взагалі буде бомба. Тож, друзі, я затягую і буду запускати двигун. Так що, якщо є якісь запитання, коментарі, значить, підписуйтесь, пишіть, при можливості буду відповідати. Значить, до зустрічі!